Параграф 2. Яке біорізноманіття нашої планети та рівні його організації? Що таке біорізноманіття? Нашу планету населяє різноманітний світ живих істот, які опанували чотири основні середовища існування – водне, наземно-повітряне, ґрунтове та організмове. У процесі історичного розвитку живої матерії на нашій планеті її організація поступово ускладнювалась від молекулярного рівня до біосферного. Біорізноманіття, біологічне різноманіття – це різноманітність життя в усіх його проявах. Досліджують біорізноманіття на трьох рівнях його організації. Генетичне різноманіття полягає в тому, що кожному організму притаманний власний набір спадкової інформації, яку кодують і зберігають особливі молекули ДНК. Певна кількість послідовно розташованих складників цієї молекули, їх називають нуклеотидами, утворює ген – одиницю спадковості організмів. Видове біорізноманіття – це сукупність усіх видів організмів, які населяють певну територію. Це може бути окрема екосистема, певна країна або континент чи уся планета. Під час дослідження видового різноманіття вивчають усі види, які є в угрупованні. Вид – це сукупність особин, подібних між собою за зовнішнім виглядом і будовою, які характеризуються схожими вимогами до умов мешкання, мають подібний набір спадкової інформації й дають плодючих нащадків. Екосистемне біорізноманіття – це різноманітність екосистем на певній території. Що різноманітніші кліматичні умови певної території, то різноманітніші її екосистеми. Є екосистеми з високим видовим різноманіттям та з низьким. Україні притаманне високе біорізноманіття – понад 70 тисяч видів. З них грибів понад 14 тисяч, водоростей понад 4,7 тисяч, рослин понад 6,8 тисяч, тварин понад 44,5 тисяч. Хоча територія нашої країни охоплює менше ніж 6% площі Європи, її біорізноманіття становить майже 35% від такого показника цього континенту. Яка наука вивчає біорізноманіття нашої планети? Біосистематику як науку про різноманітність організмів започаткував видатний шведський учений Карл Ліней.
Він запропонував назву кожного виду складати з двох слів латинською мовою. Наприклад, наукова назва кота лісового, предка свійського кота, Felis silvestris. Перше слово «felis» означає назву роду, до якого належить вид, а друге «silvestris» – видову назву. Така назва виду є науковою, тобто єдиною для вчених усіх країн. Важливим внеском Карла Ліннея у розвиток систематики організмів було застосування системи взаємопідпорядкованих систематичних одиниць. Систематичні одиниці нижчого рангу входять до складу систематичних одиниць вищого. Узагальнення. Біорізноманіття – це різноманітність життя на Землі, яке досліджують на різних рівнях організації – генів, видів, екосистем. Біорізноманіття досліджує біосистематика. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.